Ти колись відчувала, що ти робиш все правильно, харчуєшся правильно, ходиш в спортзал, за собою доглядаєш, а ось енергії немає. Я Яна Симчина, я енергопрактик, коуч та хелс-нутриціолог. Я допомагаю жінкам відновити тонус свого тіла та енергії, а саме зробити запуск енергії через тіло. Ми звикли лікувати симптоми – втому, апатію, депресію, упадок сил, але тут питання не в каві чи в мотивації. Тут питання в тому, що твоє тіло, мислення та енергія працюють у різних напрямках. В моїх консультаціях я поєдную три підходи. Як нутриціолог я читаю твоє тіло через нутрієнти та аналізи і знаю, чого воно саме потребує тепер в моменті. Як коуч я допомагаю звільнити твою енергію, яку ти втрачаєш на страхи, самоконтроль, контроль, критику, самокритику і не тільки. Як енергопрактик я включаю потік, щоб твоє тіло функціонувало не тільки зовні, але й світилося зсередини. Це і є мій метод енерготіло. Якщо ти розумієш, що ти втратила контакт із своїм тілом і енергії вистачає тільки на виживання, тільки щоб цей день закінчився, то я покажу тобі, як повернути її. Підпишись на канал, бо тут я буду ділитися, як об'єднати біохімію, енергію та свідомість у єдину систему. А якщо вже готова відчути потік, записуйся на консультацію «ЕНЕРГОТІЛО», тому що твоє тіло знає все. Потрібен тільки метод, інструмент, за рахунок якого ти навчишся слухати своє тіло і отримувати те, що ти хочеш.